За повідомленнями синоптиків, в Україні двадцять дев'ятого листопада температура уночі та удень від двох тепла до трьох морозу, уночі на лівобережжі один-шість морозу, удень на заході та півдні країни три-вісім тепла, на Одещині та у Криму до дванадцяти, у західних Житомирській удень і у Київській, Чернігівській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Одеській областях помірний дощ, місцями із мокрим снігом. На дорогах ожеледиця, вітер південно-східний, у західних областях із переходом на північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. По Київщині удень температура нуль плюс один. Очікується дощ із мокрим снігом. У Києві плюс один, дощ, мокрий сніг.